Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Ну що, готові далі дивитись зі мною готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика одинадцятий клас. Якщо так, то продовжуємо далі з другої частини геометрія, з першого розділу многогранники, з другого параграфу паралелепіпед дивитись розв'язки прикладів. І сьогодні подивимось розв'язок прикладів від два чотирнадцять до два сімнадцять. І так, вперед. Приклад два чотирнадцять. Знайдіть виміри прямокутного паралелепіпеда, якщо вони відносяться як два до трьох до чотирьох, а сума всіх його ребер дорівнює сімдесят два сантиметри. Згадаємо, що в прямокутному паралелепіпеді в основі прямокутник, бічні всі грані прямокутники, тому всі прямі кути. І тому кажуть, що це фігура, яку можна охарактеризувати трьома вимірами. Це А, наприклад, це ширина, Б маленьке – це довжина прямокутника, що в основі, і С – це його висота. Отже, дивіться, якщо розглядати всі ребра, оскільки тут нам сказано, що сума всіх його ребер нам відома, то ось це А і ось це А, протилежні сторони А, і ось це Б, ось це Б, тому що в основі прямокутник. Так само верхня грань прямокутник – це А, А, протилежні грані, і Б, Б. Ось ця висота С, вона скрізь висота С. Тобто ми з вами через виміри, три виміри прямокутного паралелепіпеда можемо записати суму всіх його ребер. Давайте випишемо суму всіх його ребер. Дивіться, скільки всього у нас ребер А? Ось тут два і тут два, чотири ребра А. чотири ребра А. Плюс, порахуємо, скільки у нас ребер Б. Внизу два і вгорі два, тобто також чотири. І порахуємо його ребра С, тобто висоти, їх також чотири. Отже, ще й чотири ребра С. І все це дорівнює по умові задачі сімдесят два. Ми з вами виразили залежність між вимірами і сумою ребер. А що нам ще відомо в цій задачі? Дивіться, сказано, що ось ці виміри, тобто А, Б і С, співвідносяться як два до трьох до чотирьох. Якщо в задачі ви бачите ось такий значок поділити, то це значить, що ці виміри не дорівнюють два сантиметри, три і чотири, а вони домножені на якийсь однаковий коефіцієнт, який ми не знаємо. Тому ми домножаємо кожне це значення, дивіться, додаємо сюди якби літеру х, і тоді ми вже можемо позначити, що А у нас це два ікса, далі Б у нас це три ікса, то що ви дивитесь, як вони співвідносяться в цій послідовності, так і в цій. І С у нас дорівнює чотири ікса. Який це х, ми ще не знаємо, а ми зараз це узнаємо, яким чином. Дивіться, ми всі позначення вимірів прямокутного паралелепіпеда записали через х і можемо тепер підставити в рівняння, яке ми отримали через суму всіх його ребер. Давайте підставимо. Але перед тим, ніж як підставляти, дивіться, я можу скоротити дещо в цьому рівнянні, щоб не були великі числа. Дивіться, якщо я винесу чотири за дужки, то в дужках буде сума вимірів дорівнює сімдесят два, і розділю зліва і справа на чотири, ось це число, щоб скоротити наше це рівняння. Якщо ми розділимо на чотири, то вже тут четвірочки немає, маємо а плюс b плюс c дорівнює сімдесят два, якщо поділити на чотири, то це буде сім на чотири, це по одному, і там тридцять два, вісімнадцять. вісімнадцять. Ну, а тепер уже готове рівняння є, підставляємо в нього наші виміри через ікси. Дивіться, А – це два ікса, підставили, плюс Б – це три ікса, підставили, С – це чотири ікса, підставили. І дорівнює вісімнадцять ось по цьому рівнянню. Тобто ми ось ці виміри підставили в оце рівняння, щоб отримати вже рівняння відносно ікса і знайти х. Додаємо два плюс три – п'ять, плюс чотири – дев'ять іксів дорівнює вісімнадцять. Добре. Тоді, розділивши зліва і справа на дев'ять, ми отримаємо, що х дорівнює два. Но це не відповідь задачі, тому що це лише х, це той коефіцієнт, про що я вам говорила, що ось це відношення, воно домножено на якийсь коефіцієнт, який ми не знаємо, ось ми узнали, який це коефіцієнт. А тепер, дивіться, ось залежність наша А, Б і С від х, а треба знайти якраз ці виміри. То ви і підставляєте тепер х в формули А, Б і С. Тоді А – це два помножити на х, а отже два помножити на два, бо х дорівнює два, і дорівнює чотири сантиметрів. Далі b дорівнює три помножити на х, а х у нас два, тобто це шість сантиметрів. І це маленьке дорівнює чотири на х, а х у нас це два. Отже, дорівнює вісім сантиметрів. Оце вже величини в сантиметрах, і ми їх визначили, визначивши х. Далі наступний приклад. два п'ятнадцять. Знайдіть виміри прямокутного паралелепіпеда, якщо сума всіх його ребер дорівнює дев'яносто шість, а виміри відносяться як один до трьох до чотирьох. Дивлячись на малюнок, ми бачимо, що вимірами прямокутного паралелепіпеда є три величини. А – це ширина прямокутника, Б – це довжина прямокутника. Якщо в основі прямокутник, то і ось це А, і ось це Б, тому що протилежні сторони в нього рівні. Якщо в основі нижній то прямокутник, то і верхній прямокутник, тобто тут також прямокутник зі сторонами А, Б, А, Б. І якщо це прямокутний паралелепіпед, то всі висоти рівні, всі вони по С. І якщо нам задана сума всіх його ребер, яка дорівнює дев'яносто шість, то ми можемо порахувати і записати цю суму ребер через позначення А, Б і С. Дивіться, ребер А скільки? два тут і два тут, чотири. Ребра А плюс. Скільки ребер Б? два вгорі, два внизу, чотири ребра Б. Плюс. Скільки ребер С? Це чотири висоти, це чотири С дорівнює дев'яносто шість. Давайте спростимо це рівняння. Винесемо чотири за дужки. Маємо А плюс Б плюс С в дужках дорівнює дев'яносто шість. І розділимо тепер зліва і справа на чотири, щоб спростити числа. І це буде, що сума вимірів прямокутного паралелепіпеда дорівнює, якщо розділити дев'яносто шість на чотири, то це буде двадцять чотири.
Добре. А давайте тепер ще скористаємось тим, що нам задано, що А так відноситься до Б і так відноситься до С, як один до трьох і до чотирьох. Що це нам дає? Якщо ви бачите ось такий значок відношення, значить, то ці величини, ось ці один, три і чотири домножені на якийсь коефіцієнт, який ми не знаємо, то ми введемо позначення х. Тоді ось це, якщо додати скрізь літеру х, то це нам говорить про те, що величина А дорівнює х, тому що тут одиничка х, величина Б дорівнює три ікс, а величина С дорівнює чотири ікс. Ми так можемо записати, тому що ми знаємо співвідношення, а в співвідношенні ми можемо вказати цей коефіцієнт, який ми поки що не знаємо, але потім ми його визначимо. Отже, вказавши скрізь біля чисел х, ми вже можемо записати ці величини через х. Ну а знаючи величини вимірів через х, ми всі оці три значення піднесемо ось в оцю формулу, щоб мати рівняння відносно х. А що таке? Це х плюс b, це що таке? Це три ікс плюс c, це чотири ікс і дорівнює двадцять чотири. Вирішуємо рівняння відносно х, маємо х плюс три, це чотири плюс чотири, вісім ікс, дорівнює двадцять чотири. Ділимо зліва і справа на вісім, отримуємо, що це х дорівнює трьом. Добре, ми знайшли цей коефіцієнт, на який домножені оці числа один, три, чотири і реально чому дорівнюють ці величини. Давайте тепер їх знайдемо. Дивіться, величина А – це х, а х у нас три. Отже, три сантиметри. Це вже в сантиметрах. Далі b дорівнює три ікс, тобто ми повинні три помножити на х на три і маємо дев'ять сантиметрів. І c дорівнює чотири ікс, тобто чотири ми множимо на три і маємо дванадцять сантиметрів. Отже, якщо вас питали про виміри, то ось вони: А три сантиметри, Б дев'ять і С дванадцять сантиметрів. Знайшли ми це, використовуючи правило запису відношення, що додаємо літеру х, і те, що сума всіх ребер дорівнює дев'яносто шість. Ми ребра порахували, записали суму, отримали рівняння, в яке підставили величини через х, знайшли х, знайшли самі виміри. Наступний приклад два шістнадцять. Площа діагонального перерізу прямокутного паралелепіпеда дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Запишемо S діагонального перерізу дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. А бічне ребро, бічне ребро, позначимо це, дорівнює три сантиметри. Це ось ця величина три сантиметри. Знайдіть довжину діагоналі паралелепіпеда. Діагоналями є тут, це, наприклад, А С один, А один С, Б один Д. Але у прямокутного паралелепіпеда всі ці діагоналі рівні. Для прикладу, для зручності, щоб було зручно бачити вам трикутники, то я позначила А С один. Знайти нам треба D маленьке або А С один, позначу його D маленьке. В цій задачі задано, крім ось цієї величини, ще площу діагонального перерізу. А що є діагональним перерізом? Подивіться, я вам його вже зафарбувала. Діагональним перерізом є фігура А, А один, С один, С. Це у нас діагональний переріз. Це прямокутник, тому що всі кути тут прямі. А площа діагонального перерізу, яка нам задана, вона визначається як площа прямокутника. А площа прямокутника – це добуток сторін цього прямокутника. Тобто це А, А один, наприклад, помножити на А С. Добре. Ну, ми ж знаємо А А один, так, це бічне ребро, це три. І знаємо площу діагонального перерізу дванадцять. Знаємо, давайте в цю формулу підставимо, то це буде дванадцять дорівнює А А один це три помножити на А С. Що ми з цього рівняння можемо знайти? А С, вірно. А С – це діагональ нижньої ось цієї основи А Б С Д. Тоді А С дорівнює, розділивши на три зліва і справа, отримаємо чотири. І якщо ми знаємо А С, дивіться, отут чотири, а знайти нам треба довжину діагоналі паралелепіпеда, то бічне ребро – це не тільки А А один, це і Б Б один також три сантиметри, і С С один три сантиметри, і ось тут три сантиметри, Д Д один. То давайте шукати, з якого прямокутного трикутника ми можемо знайти діагональ А С один. З прямокутного трикутника А С С один, подивіться, в ньому ось тут прямий кут, Д – це гіпотенуза, і ось це два катети. Два катети ми вже знаємо, чотири і три, знайдемо гіпотенузу по теоремі Піфагора. Тобто розглядаємо трикутник А С С один, він прямокутний. І по теоремі Піфагора давайте зразу уже виразимо з прямокутного трикутника гіпотенузу. А С один – це буде корінь квадратний, А С в квадраті плюс С С один в квадраті. Дорівнює корінь квадратний А С, ми знайшли з вами це чотири, чотири в квадраті це шістнадцять, плюс С С один по умові задачі три, а три в квадраті це дев'ять. Маємо, що під корнем у нас двадцять п'ять, значить корінь беремо з двадцяти п'яти, це буде п'ять. Отже, А С один або Д маленьке, як діагональ, вся діагональ всього паралелепіпеда дорівнює п'ять сантиметрів. Отже, відповідь цій задачі п'ять. Знайшли через дві формули. Одна – це площа перерізу, це площа прямокутника, звідти знайшли одну сторону, а друга – це застосували теорему Піфагора для прямокутного трикутника. І ще один приклад розглянемо. Площа діагонального перерізу прямокутного паралелепіпеда дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Діагональ основи дорівнює дванадцять. Знайдіть довжину діагоналі паралелепіпеда. Запишемо умову. Площа діагонального перерізу дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Діагональ основи, тобто А С нам відомо, ось ця сторона, це дванадцять. А знайти треба довжину діагоналі паралелепіпеда. Діагоналю паралелепіпеда є лінія, що з'єднує протилежні точки різних основ, верхньої і нижньої. Це і бе один де, і бе де один, і а це один. Ну, я для прикладу візьму а це один і позначу d маленьке. Взагалі-то вже видно, що можна знайти d маленьке з прямокутного трикутника а це це один. Але ж у нас лише тільки є один катет, другого катета немає. А другий катет знайдемо, ще знаючи ж площу діагонального перерізу. Що являється діагональним перерізом прямокутного паралелепіпеда? Це прямокутник. Площа діагонального перерізу, тобто площа фігури А А один С один С, А А один С один С визначається по формулі добуток двох протилежних сторін прямокутника. Сторони, наприклад, А С помножити на С С один. На С С один. Дивіться, А С ми знаємо, площу ми знаємо. Підставимо цю формулу, отримаємо С С один. Давайте, значить, площа по умові задана це шістдесят, а С задано це дванадцять, помножити на С С один. Звідси С С один відрізок дорівнює, ми повинні розділити зліва і справа на дванадцять, то це буде п'ять. шістдесят поділити на дванадцять, це буде п'ять. Отже, ми знайшли з вами С С один, це п'ять сантиметрів. А тепер дивіться, в прямокутному трикутнику А С один С, що ми знаємо? Два катета знаємо, не знаємо гіпотенузу. Дуже просто можемо знайти по теоремі Піфагора. Тобто з трикутника А С С один, оскільки він прямокутний, то гіпотенуза А С один, давайте зразу вже виражати без квадрата, це буде корінь квадратний, квадрат одного катета А С в квадраті плюс квадрат другого катета С С один в квадраті. Це загальна формула. Тепер підставимо значення. А С один дорівнює корінь квадратний А С по умові задачі дванадцять в квадраті, дванадцять в квадраті плюс С С один це п'ять в квадраті дорівнює корінь квадратний дванадцять в квадраті це сто сорок чотири плюс двадцять п'ять, і це дорівнює корінь квадратний із ста шістдесяти дев'яти, це тринадцять. Отже, ми знайшли з вами А С один, яке по суті являється діагоналлю всього паралелепіпеда, А С один або D маленьке можна позначити, і дорівнює тринадцять сантиметрів. Знайшли, використовуючи всього лише дві формули. Першу – це площу діагонального перерізу. Оскільки діагональним перерізом є прямокутник, то площа є добуток двох сторін. Одну сторону знаємо, другу знайшли. Потім, розглядаючи прямокутний трикутник, записали теорему Піфагора, виразили діагональ як гіпотенузу цього прямокутного трикутника і знайшли, і вона дорівнює тринадцять сантиметрів.
Отже, ось такі на сьогодні приклади. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились, дякую, що пишете коментарі, дякую, що ставите лайки, розповсюджуєте відео, підписуєтесь на мій канал. Я дуже вам вдячна за обернений зв'язок. Надіюсь, що і надалі ви будете зацікавлені і будете разом зі мною розбирати нові-нові приклади. До нових уроків! Все буде Україна!